Сьогодні попався шортс з каналу Ісландія. Як звати автора, не пам'ятаю, бо я особливо цей канал не слухав. А шортс сподобався, в якому він розповідав, що представники політичних партій «Європейська солідарність», тобто партії Петра Порошенка, і партії «Батьківщина», тобто партії Юлії Володимирівни Тимошенко, проводили якісь перемовини з представниками адміністрації Дональда Трампа. Та й взагалі Тимошенко чи на молитовному сніданку, чи де там була в Америці в час інаугурації, тобто на тих заходах, на які або запрошують особисто, або треба платити. І спілкувалася з Ганною Герман, яка топить за Януковича. Ну, нічого дивного. Зокрема, про спілкування Порошенка і Тимошенка через своїх представників з адміністрацією Трампа. Бо зараз Трампу Зеленський незручний зовсім, бо він відмовився підписати договір, а Порошенко і Тимошенко хочуть заручитись підтримкою Дональда Трампа і взагалі Америки для того, щоб зробити швидкі вибори в Україні і дорватись до влади знову. <clears throat> Ми всі розуміємо, що для Трампа з його цією манічкою угода, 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 Порошенко і Тимошенко дуже зручні, бо вони, скоріш за все, погодяться на відкат. Ну, дивіться, там 500 мільярдів, то те, що він спочатку запропонував Зеленському, як я і казав, просто 10% відкату і все, людина потрапляє у топ-100 списку Forbes. Все. А з тим, що він потім запропонував право власності на 50% всього, що у нас з землі заховано, то там можна і казати про декілька сотень мільярдів відкату. Тому, як я вже казав в декількох своїх відео, якби в нас був інший президент, зокрема Порошенко, Тимошенко, бо ще там різні у нас бізнесмени, а не політики, то Україна б давно вже була б продана. Ну, це моя думка, а ви як думаєте?